Привіт! Якщо ти у двадцять п'ятому році вирішив купити собі планшет, тримайся. Просто удачі, тому що ринок сьогодні це або чому так дорого, або а це точно не куркулятор з великим екраном. Флагмани зараз коштують як підтриманий електросамокат в Україні, а бюджетники, ну просто давайте не будемо про сумне. Але Samsung у цьому всьому пеклі каже: тримай, ось тобі Galaxy Tab S десять F E і його старший брат із плюсиком. І ось ми тут з тобою. І щоб не робити просто огляд двох новинок, я зроблю, знаєте, такий невеличкий гайд, як узагалі вибрати планшет у двадцять п'ятому році, тому що планшетами, власне, я користуюся вже дуже багато років різними планшетами і наробив купу помилок при виборі таких пристроїв. Ну і подивимося, чим між собою відрізняються Galaxy Tab S десять F E і Galaxy Tab S десять F E Plus. Поїхали. Що взагалі потрібно від планшету у двадцять п'ятому році? Дивитися YouTube, серіальчики, окей. Робити якісь конспекти, ну, як варіант. Гаразд. Я взагалі вважаю, що планшет – це найкращий форм-фактор саме для навчання. Читати лекції, підручники, працювати з пі ді еф-файлами, робити якісь нотатки, вивчати мови і так далі. Супер зручно. І все ж таки, знаєте, деякі процеси набагато ефективніше робити на великому, але все ще мобільному екрані, тому що банально зосередженість і фокусування на таких пристроях набагато більше, ніж на смартфоні. Або, можливо, ви хочете монтувати відоси там для TikTok або Instagram, або малювати. На планшеті це теж вже зручно робити. Іноді буває так, що вам потрібен планшет просто, щоб ваша дитина не зламала ваш дорогоцінний ноутбук. Ось під усе це і доводиться вибирати собі планшет, тому що одного, знаєте, поняття як великий екран уже замало. Почнемо саме з розміру. Тут можна зробити головну помилку. Беремо Galaxy Tab S десять F E і ставимо поруч із ним Galaxy Tab S десять F E Plus. Перший в нас це десять і дев'ять дюймів, ну тобто майже одинадцять, а другий аж тринадцять і один дюйми. І знаєте, у житті це відчувається як різниця між влазить у рюкзак і не дратує, і це вже майже як ноутбук. Що в нас виходить з екранами? S десять F E – це екран ел сі ді на дев'яносто герц, роздільна здатність дві тисячі триста чотири пікселі на тисяча чотириста сорок пікселів, і S десять F E Plus – це такий самий екран на дев'яносто герц, така ж сама технологія, це ай пі ес-екран на дві тисячі вісімсот і тисяча вісімсот точок. Так, тут немає AMOLED. І так, тут немає сто двадцять герц. Але якщо говорити чесно, екран в обох варіантах бадьорий. Яскравість абсолютно нормальна, кольори окей, олеофобка на рівні. Словом, зараз Samsung один з небагатьох брендів на ринку, які не економлять на олеофобному покритті. І все ж таки, який розмір вибрати? Скажу вам так, якщо ви не збираєтеся витратити додаткові кошти для чохла з клавіатурою, брати варіант на тринадцять дюймів, як мені здається, не варто. Такий розмір планшета просто потребує клавіатури додаткової. І тримати в руках тринадцятидюймовий пристрій, тринадцятидюймовий планшет Власне, мій досвід каже, що це відчуття, ніби ти просто відірвав екран у ноутбука і намагаєшся зручно влаштуватись десь на кріслі. Супер зручно не буде. А знаєте, як неприємно, коли тобі на обличчя падає тринадцятидюймовий планшет, коли ти у ліжку засинаєш, тримаючи його в руках. Я знаю. Тому, якщо планшет для тебе це в першу чергу планшет, твій вибір Galaxy Tab S десять F E. Якщо замах на часткову заміну ноутбука, тоді так, версія плюс підійде. А тепер давайте відверто. Як розпізнати, що вам пропонують саме F E версію від Samsung? А все дуже просто. Процесор власного виробництва Exynos його одразу видає. Могли б навіть назву планшета не писати, ми б здогадалися, особливо тоді, коли звичайна версія і плюс версія планшета мають однаковий новий процесор Exynos п'ятнадцять вісімдесят. Словом, ми вже з вами знайомі з цим чіпом у смартфонах Galaxy A п'ятдесят шість і A тридцять шість. Один смартфон був на Snapdragon, інший на цьому Exynos п'ятнадцять вісімдесят. І ми пам'ятаємо відмінності. Exynos в графічних задачах потужніший, але трішечки бистріше виснажує акумулятор. І коли мова заходить за планшети, нас цей показник вже не дуже лякає, тому що тут акумулятори від восьми тисяч міліампер на годину. Але про це трішечки пізніше. Що у нас виходить? YouTube, Google Chrome, Telegram, інші соціальні мережі, мультиокна, все літає. Застосунки не перезапускаються і анімації доволі плавні. Якщо ти не запускаєш рендер чотири ка відео або не компілюєш застосунки і додатки на Android Studio, тобі вистачить, точно вистачить. А тепер важливий момент – це пам'ять. Є версія на вісім сто двадцять вісім, є версія на дванадцять двісті п'ятдесят шість. І також є слот під microSD до двох терабайтів. І це сподобається дуже багатьом людям. Але це все не так цікаво. Найцікавіше знаходиться всередині, а саме софт і ей ай фішки. Circle to Search є, і тут просто додати нема чого, ми всі знаємо, що таке Circle to Search. Є функція Object Eraser, тобто ти щось фоткаєш і потім прибираєш зайве з кадру. І це непогано працює. Ця опція насправді на планшеті розкривається повністю, тому що працювати з зображеннями на великому екрані – це кайф. Є функція Best Face, тобто на груповому фото, якщо хтось там моргнув або щось не то показав, він просто бере найкращі вирази облич з інших кадрів і склеює в одне нормальне фото. Так, це вже давно є у Samsung, але тут працює особливо доволі плавно і непогано. Є ще функція під назвою Auto Trim, тобто ти скинув десь п'ять-шість відео з відпустки і просто не хочеш їх сам монтувати. Планшет сам робить коротку нарізку. Так, це не шедевр, але як чернетка прям норм. А для деяких людей взагалі буде достатньо, щоб навіть це все завантажити там у TikTok або Instagram. Але ось далі Samsung змогли мене по-справжньому здивувати. По-перше, це S Pen. Він є у комплекті, і ось за це компанії Samsung величезний респект. Так, у цього S Pen немає підтримки Bluetooth, і було б дивно її тут бачити після S двадцять п'ять Ultra. Але S Pen тут повноцінного, нормального розміру, тобто це прям повноцінна ручка, зручно писати і малювати. S Pen працює і в нотатках, і при малюванні, і навіть у монтажних програмах. Тобто пишеш, креслиш, мажеш, Відгук швидкий, все супер. А далі Samsung роблять крок, який показує, що в компанії реально розуміють, що саме вони роблять, і що вони пропонують користувачеві найкращий мобільний досвід, пов'язаний з продуктивністю. Про що я кажу? Всередині системи, прямо з коробки планшета, вже встановлено такі застосунки, як GoodNotes, Clip Studio і LumaFusion. Я знаю, ви скажете, що ви могли це все самі встановити з Google Play Market, але ось проблема. Більшість людей навіть не здогадуються про існування цих застосунків. І саме той факт, що Samsung обрала саме їх серед тисячі інших застосунків, це все доказує, що вони реально шарять. Чому? Тому що з власного досвіду можу сказати, GoodNotes – це найкращий мобільний застосунок для ведення нотаток з синхронізацією в хмарах і з підтримкою рукописного вводу. До того ж, він працює на різних платформах. LumaFusion – це найкращий мобільний застосунок для монтажу відео на мобільних пристроях. І наявність саме цих інструментів від заводу на планшетах Samsung, власно, для мене це супер приємно. Це як дізнатися, що, наприклад, ваш улюблений актор або музикант любить такі ж самі продукти на сніданок, як і ви, або обожнює такі ж самі сорочки, як і ви. Словом, якщо ти вчишся, ведеш лекції або просто любиш писати від руки, з S Pen і саме цим софтом, який сумісний з роботою S Pen, це просто кайф. Тепер аксесуари. Клавіатури. В нас є Book Cover Keyboard з тачпедом, тобто повноцінна клавіатура. І навіть є кнопка ей ай Key, тобто ти натискаєш її і викликається асистент Bixby, Gemini або хто там у тебе ще заведений. Так, цю кнопку можна перепрограмувати, можна просто ігнорувати її, просто як хочеш. Є ще Slim версія, без тачпада, легша і дешевша. Але якщо ти хочеш друкувати прям статті, листи, величезні тексти, краще брати повноцінну клавіатуру. Планшет працює, малює, друкує, скільки він живе. В Galaxy Tab S десять F E батарейка на вісім тисяч міліампер на годину. У версії Plus це десять тисяч дев'яносто міліампер на годину. Що виходить на ділі, якщо брати величезну версію планшета з тринадцятидюймовим дисплеєм і акумулятором на десять тисяч міліампер на годину, ну, береш ти цей планшет з собою в рюкзак з клавіатурою, там дорогою дивишся, наприклад, YouTube, потім пишеш якісь нотатки, ввечері відкриваєш Netflix у ліжку і десь під кінець дня у тебе залишається тридцять-тридцять п'ять відсотків заряду. Тобто це реально на цілий день і ще з запасом. І є підтримка швидкої зарядки на сорок п'ять ват. Навіть з таким величезним об'ємом батареї він заряджається десь за півтори години до ста відсотків. Давайте проговоримо якісь спірні моменти і те, про що будуть точно питати. Ну, по-перше, це екран ел сі ді, а не AMOLED. Якщо ви користувач, який прямо розпещений чорним кольором і сто двадцять герц, наприклад, на Galaxy Tab S дев'ять, так, ти їх тут не знайдеш. Але екран норм, просто норм. Можливо, хтось знайде для себе навіть плюс, тому що ступінь мерехтіння екрану буде не така висока, як у AMOLED. Процесор все ж таки Exynos. Так, у повсякденному житті все літає. Якщо говорити про вимогливий геймінг, треба буде налаштувати якість графіки на середнє налаштування. Обов'язково, тому що на великому екрані все ж таки деякі невеличкі фрізи або нестача еф пі ес, вона більш помітна, ніж на смартфонах. Наступне питання – додаткові аксесуари, клавіатура та інші аксесуари, і це начебто дорого. Ну дивіться, S Pen У комплекті. Це вже круто. Додаткові аксесуари обійдуться ще десь в двісті баксів і навіть більше. І я вже казав, в якому випадку вони тобі точно знадобляться. Так. Парадокс. Найдорожча модель в лінійці може вимагати від вас додаткові витрати у вигляді аксесуарів для повного комфорту. Наступне питання, чи потрібен вам або мені, власно, A I. Circle to Search працює круто, але працює на будь-якому іншому пристрої. Object Eraser іноді реально рятує. Але насправді найкрутіші фішки A I в цьому планшеті пов'язані з генерацією контенту, текстового або зображень. І тут ти маєш сам собі відповісти на наступне запитання. А хто ти? Споживач більше або більше творець? Тобто A I тут це як бонус, але не ключова фішка. Але я припускаю, що може статися так, що якась конкретна функція може стати для твоєї роботи ключовою. І так, S десять F E і S десять F E Plus. Кого обирати? Звичайний F E для тих, хто хоче універсальний планшет. Це ключове слово універсальний, компактний, легкий, дивитися відео, писати нотатки, іноді малювати, і ви не хочете просто тягати з собою великий тягар. S десять F E Plus – це для тих, хто бачить планшет як прям повноцінний інструмент на кожен день. Багато друкує текстів, монтує відосів або малює якісь там зображення, якщо ви дизайнер. І ви начебто хочете замінити планшетом ноутбук. І зараз для багатьох людей це, в принципі, реально. Так, це обидва не флагмани, це субфлагмани. А який з цих планшетів вам ближче, можете написати в коментарях. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями та просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!